Чому ми ніколи не радимо інвестувати в Miltech, в Defense Tech, у все військове і те, що наблизить нас до перемоги? Я думаю, важче знайти більш патріотичного публічного інвестора в Україні, ніж я, але все одно ви рідко почуєте від мене якісь схвальні слова про цю галузь. При цьому ми підтримуємо локальних мілтех-виробників і періодично робимо якісь огляди на їх бізнес-моделі. Давайте розберемося, що ж цій галузі пороблено і чому вона така ризикова. Тож, що ми маємо в цій фантастичній галузі? Здавалось би, іде війна, у нас є ідеальна точка застосування. Як тільки з'являється якась нова інновація, ми зразу можемо випробувати її в польових бойових діях. А значить, цикл розвитку цієї інновації дуже короткий, у нас є всі шанси мати хороший темп покращення технологій. Знову таки, у нас є величезна потреба в будь-якому обладнанні, яке може покращити нашу ситуацію на полі бою. Знову таки, у нас є величезні державні закупівлі, а ще закуповують фонди, волонтери, міжнародні організації, ну там прям десятки мільярдів доларів, на які все це закуповується. А значить, вже манюсінька доля цього ринку виглядає фантастично. Плюс у всьому світі зараз, вочевидь, наростає політичне напруження, і всюду, де були якісь закопані, приморожені, напіввирішені конфлікти, зараз воно все тріщить по швам. А значить, у всьому світі буде на це запит. Хіба це не ідеальний час, щоб інвестувати в мілітарні технології, в оборонні технології і тому подібне? Плюс, коли це всьому світу вочевидь потрібно, то це привертає і увагу інвесторів, а значить і ліквідність в цьому ринку, і можливість вийти зі своїх активів, і дохідність через спекулятивний перепродаж, все має покращуватися. Але, як то кажуть, є пара нюансиків. І давайте почнемо з найпростіших нюансиків. Те, що найбільше кидається в очі. І це, звісно, регуляторка. Так, ви можете щось виробляти і нам продавати, але ми будемо пильнувати за тим, яка там маржа. Так, ви можете щось будувати і продавати, але ви не маєте це відправляти на експорт, бо все, що ви виробляєте, потрібно нам тут. Але ми не будемо купувати у вас все, що ви виробляєте. Ми будемо купувати колись, скількись. І це друга проблема, ця непередбачуваність цих державних закупівель. Бізнес не може побудувати сталий процес, коли сьогодні беруть, завтра не беруть, а тобі потрібно отримувати кадри, утримувати певні виробничі потужності, якось планувати свій збут на місяці вперед. Я вже не кажу про корупційні ризики, неодноразово чув історії від виробників обладнання, що не поділившись, вони чомусь не можуть отримати держзамовлення і вимушені перебуватися замовленнями від окремих частин, від окремих волонтерських організацій і так далі.
Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша Конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такий, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас, перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатити з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Виходить дуже цікава історія. Ми працюємо в сфері з високими ризиками системно, бо успішні мілтех-виробники – це пряма ціль для ворога. Бо успішні мілтех-виробники – це пряма ціль для корупціонерів. Бо потреба в їх продукції дуже волатильна, а державне і навколодержавне замовлення дуже непередбачуване. І якби цього всього було ще недостатньо, сюди додається нові ризики. Ви робите ставку на компоненти з Китаю, а потім Китай вирішує Не давати експортувати ці компоненти. На міжнародних ринках ви конкуруєте за ці компоненти з усім світом, бо всім стало різко зрозуміло, що треба таким запастись. Плюс ми конкуруємо ще з агентами русні, яким також потрібні компоненти. Виходить, окрім нашої внутрішньої специфіки, нашої внутрішньої кон'юнктури, наших внутрішніх ризиків, у нас додаються ще ризики транскордонної торгівлі. Конкурентні, неконкурентні, ринкові, неринкові і так далі. Але давайте вважати, що і ці ризики якось ми побороли, справилися, налагодили ланцюжок поставок. Далі у нас з'являється наступний критичний ресурс – люди, талановиті інженери. Нікуди не ділася проблема бронювання. На одному мілтех-підприємстві, в яке я інвестував, більше шести місяців неможливо було отримати ніякі броні навіть на їх топових інженерів. А головного інженера ми двічі витягали з Т Ц К. Один раз було достатньо все пояснити, довести і так далі, а другий раз вони були непробивні, і йому довелося тікати через паркан лікарні. І от, здавалось би, навіть і такі проблеми вже побороли, вже налагодили поставки, налагодили збут, налагодили якось роботу з персоналом, змогли все синхронізувати. Наступає наступний ризик. Технології на полі бою змінюються дуже швидко, і те, що ти придумав і що було надзвичайно ефективно вчора, стає максимально неефективно сьогодні. Впевнений, кожен може згадати багато технологій, які тотально втратили актуальність. Сьогодні на певній частині фронту можуть стати абсолютно бездієвими певні частоти, десь працює тільки оптика. Вчора фокус був на ураженні легко броньованої техніки, завтра потреба в діпстрайках. Післязавтра актуальні автоматизовані турелі. А ще через три місяці стрілецький бой взагалі втрачає актуальність, бо з'явились певні певні технологічні інновації. Тобто сам цей риночок зовні настільки швидко змінюється, що будь-яка технологія може стати неактуальною. І от таких ризиків їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. А треба розуміти, що кожна зміна ринку – це фактично втрати для бізнесу. Я допомагав, наприклад, фінансувати встановлення виробництва класичних F P V-дронів. В якийсь момент треба було закупити велику партію дронів з Китаю. Поки вони доїхали, вони вже частково стали неактуальні, їх треба переобладнювати. Одночасно замовляється різне обладнання. Тут ми хочемо, щоб вони були тепловізійні. Тут є потреба на такий, а з цим розміром в комбінації з таким обвісом воно не актуальне. І виходить, що з усього замовленого десь залишилися якісь штуки, які перестали бути суперефективними. І цей залишок на складі – це фактично втрачені гроші. Десь щось приїхало неякісне, але ти вже не встигаєш Щось виконати, ти маєш все на місці переробляти, перепаювати, переналаштовувати, перепрошивати. Тендери, які дають військові частини, дуже часто мають дуже-дуже-дуже короткі терміни. І ти регулярно порушуєш ці терміни. І це все супроводжується паралельно ще питаннячками по документам і так далі. І от ви побороли всі-всі-всі проблеми, ви навчилися якось працювати, ви щось вмієте заробляти, і тут до вас ще приходять перевірки. Ви, мабуть, бачили гучні справи по ТАВ дронам, Брейвтех і так далі. Тобто вас ще й регулярно дрючать, ви страждаєте, але продовжуєте працювати на благо нашої обороноздатності. Як все це переживають інвестори цих бізнесів, можете собі, мабуть, уявити. Ми ж давали гроші, розуміючи, що це ризиково, але дуже важливо. А потім виявляється, що затримки, складності, туди-сюди, норма маржинальності в цій історії дуже часто сильно падає. У мене, наприклад, є угода на більш ніж півмільйона доларів сукупно різними траншами протягом року, яка теоретично мала принести за цей рік там умовно сорок-п'ятдесят відсотків, а принесла по факту десять-п'ятнадцять відсотків, якраз через те, що маржа з'їдається на всіх отаких маленьких детальках і нюансах. І врешті-решт ви потрапляєте в дурну ситуацію, пройшовши всі ці митарства, закалившись, так би мовити, в цих боях, вже там якось порозумівшись з інвесторами, в цьому дуже волатильному полі, ті ж чекають, що завтра наступить краще майбутнє, от зараз там щось важко заробляється, але ж в кінці, в кінці буде шоколад. А в кінці виявляється, що як тільки запахло якимось перемир'ям, у вас взагалі припиняють купувати. Бо завтра ж мир, навіщо нам це на складах? Або, наприклад, ви сподіваєтесь на велике експортне майбутнє в цьому бізнесі, але воно ніколи не настає, бо весь час якось складно. Інші країни звикли працювати за іншими стандартами, вони хочуть вашу технологію, вони не хочуть ваш бізнес, вони не хочуть ваші ризики, вони не хочуть, щоб це вироблялося десь там, де війна, де можуть щось порушуватися строки, де щось може йти не по плану. Вироби продавати ви не маєте права. Інтелектуальну власність ви, мабуть, не дуже хочете. Хочеться залишатися все-таки в бізнесі, отримувати якусь копієчку. Я думаю, кожен розуміє, як складно, коли ці технології так чи інакше перетікають, виробники вивчають вироби один одного, щось все одно один у одного заємствують. І кількість бізнесів, які добіжуть до того рівня, де вони на міжнародній арені зможуть отримати певну технологічну перевагу, певну технологічну унікальність, і це ще якісно продати, то це одиниці із тисяч. Якщо ви дивитесь на інвестиції в Miltech, як на інвестиції в команду, в бізнес, в технологію, то вам ще потрібно, щоб цей бізнес потім хтось купив, бо ви, інвестувавши в нього з розумінням, що цей бізнес коштує десять мільйонів доларів, потім знайшли, кому це продати за двадцять мільйонів доларів. Ну, щоб ваш вкладений долар перетворився на два. І отаких нюансів дуже багато. Фондів, які реально вміють цим, цим працювати, дуже мало. Кейсів в Україні таких інвестицій вистачає. Але інвесторів, які хочуть в Miltech, в Defense Tech інвестувати, їх не дуже багато. І це таке дуже бурхливе, дуже-дуже таке волатильне варево, і якимись стабільними, прозорими, зрозумілими інвестиціями це не назвеш. Плюс всередині цих процесів є велика непрозорість. Якщо в класичних, наприклад, венчурних інвестиціях, ну це доволі нормальна практика, що ви отримуєте доступ в data room, ви знаєте показники, ви бачите, є регулярні звіти, то в Miltech тематиці є дуже часто обмеження, інформація часто дуже поверхнева, дуже неточна, немає якихось зрозумілих аудитів, перевірок, ну тобто дуже багато всього вимагає просто сліпої віри. І ми вже бачили проекти в нашому оточенні, які класно виходили, працюючи за принципом блекбоксу, брали гроші, потім повертали гроші, нічого не пояснювавши, але генеруючи прибуток для інвесторів. Але є і зворотні ситуації, коли мільйони доларів були прийняті як інвестиція, а далі не зрозуміло, що з ними стало, не зрозумілий прогрес проекту, не зрозуміло, наскільки кроків просунулась вперед технологія, і інвестори зараз в кроці від великої перемоги, від великого заробітку, чи насправді ця інвестиція злита і вже ніколи не буде ніякого толку. І ризик цього дуже високий через всі ті фактори, про які я розказував. Нюансик в тому, що насправді все, що я описав, стосується і інших технологічних або просто молодих галузей. Дуже схожу аргументацію я міг би привести щодо молодої галузі апарт-готелей, щодо молодої галузі енергетичних проєктів, або обрати будь-яку іншу молоду галузь. Вони всі мають плюс-мінус схожі вади, вони всі складні всередині. І тільки ефект Даннінга-Крюгера, коли, знаючи мало, нам здається, що ми знаємо все, викривляє наше взагалі враження. А коли ти починаєш по-справжньому розбиратися, то хапаєшся за голову і думаєш, боже, який я був дурний, як мало я взагалі розумів про ризики, про виклики і так далі. Тому, власне, ми дуже-дуже-дуже обережні з цією темою, бо залучати сюди кошти дуже легко, тут серйозна патріотична складова, тут все можна пощупати, ти знаєш, що кожен долар наблизить перемогу. А з іншого боку, через молодість, непрозорість, волатильність, бурхливість, регуляторні, корупційні інші препони, це все одно, що взяти зграю дітей, повести їх в казино і сказати, давайте спробуємо тут заробити. Всі атракціони дуже цікаві, кожен теоретично може принести багато грошей, але начебто і дуже легко згенерувати поганий фінансовий результат такої авантюри. Тому, друзі, велике до вас питання. Тепер, коли я показав трошки темну сторону цієї індустрії, чи точно ви хочете обговорювати якісь інвестиції в Miltech? Чи не забагато вам ризиків в дефенс-техі? Дайте нам, будь ласка, сигнал, чи готові ви взяти на себе відповідальність, розуміючи всі ці специфічні ризики, і все одно в цю галузь проінвестувати. Якщо так, ми пошукаємо вам адекватних операторів, хороші фонди, які вміють правильно вкладати в такі складні тематики. А якщо ні, то вважайте це нашим застереженням. Підпишіться, подивіться щось інше в наступному випуску. Щось менш ризикове і більш класичне. Щоб зрозуміти, як нам далі бути з цим напрямом, створили спеціальну голосувалочку. Доєднайтесь, будь ласка, до чатіку і проголосуйте. Якщо бажаючих буде достатньо, почнемо качати і розказувати вам про ці непрості інвестиції. Це буде в прямому сенсі ходіння по мінному полю. А якщо всі інвестори більш обережні, ніж я сам, відповідно, отримуємо ваш чесний фідбек, приб'ємо цей чатик і забудемо поки про цю тематику. І, звісно, незалежно від вашого голосу, лайк, підписонька, дзвоник, щоб не пропускати інші матеріали, не обов'язково про Miltech, щось більш консервативне. Тож чекаємо вашого волевиявлення, а там вже спільно вирішимо, що з тим робити. Чао-чао!